Житло для переселенців. В Одесі виготовляють будинки, які можна встановити на пляжі та у лісі. Більше 1000 пряників для військових виготовили за 2 дні волонтери та переселенці. Поповнення в Одеському зоопарку. Народилися ягнята та лама.
Хочу зауважити щодо комендантської години в Новий рік. Думаю, усі згодні, що в такий важкий для країни час ми не маємо морального права організовувати масштабні святкування, доки наші воїни в окопах у надважких умовах б'ються за Україну. І доречніше буде відкласти масові святкування до нашої перемоги. Тому закликаю мешканців Одещини цього року провести новорічні свята вдома в сімейному колі. Комендантська година у цей день залишається без змін і триватиме, як завжди, з 23 години до 5 ранку.
2 хвилини на їжу та розповіді про те, що України не існує. Військовий лікар-нейрохірург у мирному житті, футбольний арбітр Дмитро Кубряк проходить реабілітацію після російського полону в Оленівці. Про пережите він розповів під час брифінгу в Ukrainian Media Center Одеса.
Що дійсно основною проблемою це було недостатнє харчування і дійсно, ну, мабуть, що відсотків 80 військовослужбовців, які знаходяться в полоні, ну, вони перебувають просто в стані дійсно анорексії. Тобто це шкіра і кістки просто. Навіть не за рахунок того, що недостатнє харчування, а просто на той час, коли от я там був, давали дуже малий проміжок для прийому їжі. Це буквально там 2-3 хвилини. І той конвой, який супроводжував у їдальню, він наказував підійматися, тому хлопці не могли, ну, з'їсти те, що давали. Тому, скажімо, вони виглядають от таким чином, як ми бачимо під час звільнення. В першу чергу це був постійний психологічний тиск, і постійно озвучувалася інформація на рахунок того, що, ну, мовляв, куди ви збираєтесь повертатися, такої держави вже, ну, фактично не існує. І, ну, територія просто буде поділена між іншими державами. Ну, ось, ви там нікому не потрібні в Україні. Ось, і, ну, це було найважче психологічно. Тобто, хоча ми, в принципі, не сумнівалися і розуміли, що Україна тримається. Я не виключаю, що коли я повернуся зараз на службу, то, ну, буду шукати можливість знову вирушити поближче до безпосередньої лінії зіткнення, щоб бути якомога більш корисним для нашої армії, для наших бійців.
Втрати російських військ станом на 27 грудня. Особовий склад – близько 103 220 осіб.
Танки 3016 одиниць, бойові броньовані машини 6024 одиниці, 1998 артилерійських систем, 418 реактивних систем залпового вогню, 212 засобів протиповітряної оборони, 283 літаки, 1707 безпілотних літальних апаратів, 267 гелікоптерів. Автомобільна техніка та автоцистерни 4652 одиниці, спеціальна техніка 179 одиниць, 16 кораблів та катерів. Збито 653 крилаті ракети. Слава ЗСУ!
Пункт обігріву та будинки для переселенців виготовляє одеська компанія, котра займається модульним і каркасним будівництвом конструкцій та будівель.
Це приклад будинку, який на замовлення можуть сконструювати для переселенців. Проєкт не реалізований, бо потребує спонсорів.
Встановлюються вони будь-де, це може бути, мабуть, у моря, у горах, у лісі, де завгодно. Робляться палі та встановлюються. У нас в будинках у стінах є базальтове волокно, яке зберігає дуже добре тепло.
Опалення в такому будинку забезпечується за рахунок теплої підлоги та кондиціонерів після під'єднання його до електрики.
Модульні будинки можуть бути від 15 квадратних метрів, вони можуть бути повністю укомплектовані меблями. Є все для комфортного проживання. Може бути від однієї сім'ї, також ми можемо на дві-три зробити. У цьому будинку дві кімнати, тобто тут дитяча кімната та для дорослих. Модульні будинки ми виготовляємо на виробництві та встановлюємо їх вже на машину та відвозимо до пункту, де треба встановлювати.
В середньому 25 тисяч доларів такий будиночок коштує. Ситуація з переселенням почалась, люди почали виїжджати з своїх домівок, шукати нове житло. Але всі хотіли жити за містом, у безпеці, тому з'явилася ідея робити соціальне житло для ВПО.
Інший вже реалізований проєкт компанії – пункт обігріву для громадян. Це каркасна конструкція з дерева та синтетичного утеплювача. Її розмір 6 на 8 метрів.
Ми коли його проєктували, хотіли, щоб тут поміщалося 50 громадян, але тут легко поміщається 60 громадян. Робочі місця, де можна сісти, поїсти, місце для розігріву їжі або для приготування, також чайники, гарячі напої. Також тут завжди можна бути на зв'язку, тому що тут є Wi-Fi завдяки Starlink. Електропостачання цього об'єкту відбувається або з центральної мережі, або з генератора.
Розібрати або скласти таку конструкцію 4 людини можуть за добу.
Це пічка наша розробка, це пічка, яка підігріває і повітря, і їжу, і приміщення. І ми від неї розподіляємо тепло завдяки теплому повітрю, вентиляторам і системі вентиляції по всій території будівлі. Вогнегасники розташовані по всьому приміщенню, розетки, де можна підзарядитися або від USB, або від свого подовжувача.
Цей пункт обігріву перший виготовлений компанією. Його замовила благодійна організація «Карітас». За тиждень конструкція поїде до Кривого Рогу. Ольга Циктор, Владислава Гарбар, Суспільне новини, Одеса.
Зі святом всіх вітаю, зичу щастя і бажаю, щоб збулися ваші мрії, світлі, радісні надії.
Так у Європейському ліцеї проходило свято для дітей-переселенців. Вони танцювали, брали участь у вікторинах, виступали.
Біле-біле все навколо, ясне й чисте, як ніколи, мов пухнаста ковдра рік, скрізь на землю білий сніг.
Прийшла на свято разом із мамою та сестрою восьмирічна Дар'я. Родина приїхала до Одеси із Чорнобаївки у травні.
Мне понравилось, что там очень много детей, и я смогу с кем-то подружиться, потому что у меня нету друзей, а дома есть.
То, что дети пережили в наших городах, которые бомбят, это очень большой стресс. Поэтому надо детей немного отвлекать, чтобы дети развлекались, потому что я вижу, очень многие детки сидят и закомплексованы, боятся раскрепоститься. И это понятно после того, что пережито.
Дев'ятирічний Аріс переїхав в Одесу із Маріуполя разом з мамою та сестрою.
Мне все понравилось сегодня, все. Все, все, все. Ни одна вещь меня не обидела. И мне грустить уже не хочется. Там были очень сильные бомбежки. Там, когда сидишь в подвале, очень терпи. Там терпеть невозможно это. Особенно, когда чувствуешь, что когда после твоей сгоревшей квартиры у тебя такие ощущения, и постоянно вспоминаешь это. И у тебя были вещи, вообще плакать хочется просто.
Іван, переселенець з Запорізької області, прийшов на свято разом з мамою.
Гарне це свято, а так добре в Одесі. В Одесі свято, подарунки. А в Токмаку просто спиш і ось тобі подарунок під ялинку. Все.
Усього на свято зібралося близько 120 дітей. Це переселенці з Херсонщини, Харківщини, Донеччини.
Ми власними зусиллями, власними руками, власними коштами Зібрали команду волонтерів, молодих артистів, самі написали сценарій, самі все організовували, декорували. І завдяки таким спільним зусиллям ми змогли організувати для діток таке казкове новорічне свято. Ідея полягає в такій новорічній казці, в якій Святий Миколай разом з чарівними ельфами, оленями та сніжинками грає з дітками і показує їм справжню новорічну казку, справжнє свято.
По завершенню свята всі діти отримали подарунки.
Які ви молодці, діти! Чудова гра!
Ольга Лапшина, Дмитро Бондаренко, Суспільне новини, Одеса.
Наші пряники рум'яні, готові. Ми їх достаємо із печі.
1200 пряників за 2 дні. Саме таку кількість смаколиків приготували для військовослужбовців на новорічні свята волонтери.
Ось зараз ми зібралися для того, щоб зробити новорічні пряники для наших військових, про яких ми турбуємось. А саме для 18-го окремого батальйону морської піхоти, для полку зв'язку і для 183-го окремого батальйону легкої піхоти. Дивіться, у нас же ж ці пряники – це як серце, бачите? І ми його розмалюємо і напишемо «дякуємо». А це наші військові. І ми тут їм тризубця намалюємо <laughs> і теж напишемо «до перемоги».
Перед тим, як прикрашати пряники, кожен висловив свої побажання військовим.
Пусть эти пряники будут заряжены любовью и нашими самыми наилучшими пожеланиями для них. Дай Бог им здоровья, пусть все возвращаются живыми.
Да, багато їм сил, щоб вони перемогли ворога, і прийшла перемога, і ми були вільні і щасливі.
Долучилися до процесу переселенці з Нової Каховки.
Я розмальовувала його з великою любов'ю, з великою вдячністю для наших військових. Ми їх дуже цінуємо, ми дуже вдячні їм за їх роботу. Я думаю, що кожен з нас може працювати на своєму фронті, навіть ось такі маленькі просто виготовлення пряничків допоможуть нашим військовим, а вони допоможуть нам швидше вернутися додому.
Нашим військовим я бажаю сил, витримки, перемоги. Я хочу, щоб вони знали, що ми дуже цінуємо кожного з них, що ми цінуємо їх роботу. Одеса зустріла дуже щиро, відкрито, як мама. Ми дякуємо всім благодійним організаціям, людям, яких ми зустріли тут в Одесі. І, звісно, ми хочемо додому, бо вдома нас чекають батьки, вони залишились в окупації. Це важко. Ми тут, вони там. У нас така була різдвяна традиція, ми завжди збирались за столом, ну, а зараз так.
Керує процесом виготовлення пряників пекарка Галина Попова. Розповідає про етапи приготування.
Для того, щоб виготовити наші пряники, потрібно житнє борошно, пшеничне борошно, мед, вершкове масло. Обов'язково потрібні спеції – це кориця, гвоздика, цедра цитрусових. Також сюди йде яйце і вода. І ми починаємо наш заміс. Після того, як ми отримали готове тісто, ми беремо його шматочок, нам його треба розкатати. Для цього у нас є спеціальна машина.
Далі за допомогою формочок Галина робить пряники та відправляє у піч. Олена Голда, Дмитро Бондаренко, Суспільне новини, Одеса.
Це лама, яка народилася в день Святого Миколая. Зараз їй 8 днів. Батьки малюка – Лайма та Буран. Стать тварини можна буде визначити за тиждень, тоді ламі дадуть ім'я. Серед варіантів – Миколай або Миколаївна.
Его мама – <clears throat> это Лайма, знаменитая наша девочка, которая родилась в 2020 году, первый день карантина. Вот это вот она стала мамой. Ну, малыш очень-очень хорошенький, очень здоровый. Тоже на него можно посмотреть, он в наружном вольере. Вот, потому что вот и овцы, и ламы, и вообще такие животные, у них, ну, длительный там период беременности, они вынашивают очень сформированные уже плоды.
Мама Лайма виношувала своє маля 5 місяців. Зараз дитинча впевнено стоїть на ногах та перебуває на годуванні мами.
В основном стадо сейчас защищает малыша, это стадное животное, и самец на сегодняшний день трошки агрессивно ведет, не подпускает близко к малышу, защищает его. Эти животные неприхотливые, они хорошо зимуют у нас, также у них есть зимнее помещение, подстилки делаем в холодное время.
Також напередодні Різдва в зоопарку народилися двоє ягнят.
Это мальчик и девчонка. Все в порядке с ними. Такие овцы, они очень хороши для вот таких вот экспозиций, как сельский дворик, потому что помимо того, что они очень красивые, очень обаятельные, они еще очень дружелюбно настроены к людям. Они когда рождаются, вот такие ягнята, они уже как бы любят всех людей, и поэтому они очень контактные. Держи свое, держи. Держи, держи, малыш. Вот, вот, вот. Все.
Малыши на сегодняшний день находятся на лактации, их кормит мать. Это будет происходить до года, но в течение где-то месяца через 3-4 они потихоньку будут переходить уже на сыпучие корма, так же самое на овощи, на сено и на веточный корм. Животные не сильно прихотливы, как бы все равно мы делаем подстилки в сухом, чтобы лежали в теплом. Как бы их очень много, и они обогреваются друг об друга.
Всі новонароджені тварини перебувають у відкритих вольєрах, тому відвідувачі зоопарку можуть подивитися на них.
Загалом дуже чудово, що зараз такий час, коли наразі війна в Україні, все ще продовжується життя, і у нас з'являються нові лами, нові ягнятка та інші маленькі тваринки, які радують людей, які сюди приходять, підіймають трошки настрій, трошки походити їх пофоткати, це дуже файно.
Очень интересно, особенно малышу. Да, Давид? Это очень здорово. <clears throat> Где бы мы это еще увидели? А здесь все это можно увидеть максимально близко, с максимальным удовлетворением.
Маленьку ламу дирекція зоопарку згодом планує обміняти на іншу тварину, а ягнята залишаться в зоопарку. Влада Матвійчук, Іван Хворостян, Суспільне новини, Одеса.
Прогноз погоди на 28 грудня. На Одещині хмарно з проясненнями, без істотних опадів. Вітер північно-західний 9-14 метрів на секунду. Температура повітря вночі від 2 градусів морозу до 3 тепла. Удень 3-8 з позначкою плюс. В Одесі буде хмарно з проясненнями без опадів. Температура повітря вночі 1-3 градуси тепла. Вдень плюс 5, плюс 7 градусів.